Будемо обговорювати заяву повстанців туарегів з Малі щодо того, що за два дні боїв біля алжирського кордону були вбиті і поранені десятки солдатів і найманців з приватної військової компанії «Вагнер». Таке повідомило видання Reuters із посиланням на відповідну заяву. У, власне, Вагнері підтвердили загибель свого командира під час розгрому колони у Малі, повідомляють пропагандистські ЗМІ. Більше про це будемо говорити в нашій студії далі. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук вже доєднується до нашого ефіру. Пане Павле, вітання вам. Спасибі, що зараз із нами.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Слава. Пане Павле, те, що навіть оприлюднено вже у своїй соціальній, офіційній соціальній мережі X повстанцям туарегами про те, що готові передати українській стороні, запропонувати так полонених вагнерівців. Як зараз можемо ми скористатися саме такою ініціативою і чи можемо ми від цього виграти?
Ну, обміном полоненим займається ГУР МО в Україні, відповідні структури, і е, з іншого боку, якраз розвідка, е, це компетенція закордонних операцій. Як заявив е, заступник начальника ГУР МО Андрій Юсов, українська розвідка вже отримала е, такі пропозиції від е, малійських повстанців. І, власне кажучи, нам байдуже, звідки ці орки беруться, вони захоплені в нас на полі бою, чи е, взяті в полон десь е, в африканських саванах. Якщо ми можемо обміняти е, цих бандитів на українських захисників, це буде добрий результат.
Пане Павло, а от уточнення, передача полонених військових російських полонених не з території України, так? Тобто вони не схоплені в полон безпосередньо е, у нас на території, а за кордоном. Чи тут можуть бути якісь перепони, якщо все-таки, ну, буде якась ініційована, ну, взаємність з боку Головного управління розвідки?
Ну, як правило, цими обмінами опікується одна із держав-посередників, в тому числі на Близькому Сході. І я думаю, що якщо ці бандити живі ще досі, то організувати їх обмін теж буде можливо.
Пане Павле, взагалі, чи відомо про те, який контингент загалом перебуває в цій африканській країні та й, власне, на материку, саме вагнерівців?
Африка давно є сферою і зацікавленості Російської Федерації, яку вона реалізовувала за рахунок проксі, саме заради таких операцій в таких регіонах, переважно африканських регіонах, і створювалась російськими спецслужбами така проксі чи псевдоармія, як вагнерівське угруповання. До шістнадцятого року, де вагнерівці почали використовуватись спільно з російськими збройними силами в Сирії, а згодом після широкомасштабного вторгнення в Україну в нашій, це була основна така кормушка для Пригожина його банди, коли завдяки от своїй активності в Магрибі, Північній Африці, в Центральній Африці, ці бандити мали доступ до золотих рудників, до нафтових родовищ в інших країнах. Я думаю, що і не тільки там Пригожин був головний, звісно, що він ділився своїми кремлівськими кураторами. Після розгрому Пригожина, після путчу Пригожинського, ну, Вагнера незавидна доля. Їх Еф Ес Бе вирішила пустити в розхід і, ну, власне кажучи, от удар по вагнерівських угруповань в Африці, їхні програші, вони обумовлені значною мірою те, що російські спецслужби офіційні їх значною мірою перестали підтримувати або став, роблять ставку на альтернативні там угруповання. Тож, якщо вдасться обміняти пригожинських бандитів на наших захисників, це була б дуже, це був би успіх наших спецслужб, наших миротворців.
От ось цей, ця ситуація з повстанцями, туарегами, так, от ми беремо е, сьогодні, до прикладу, саме країну Малі. Е, от і військовий контингент, про який говоримо останні з вами декілька хвилин. Росіяни використовують зараз нарощення військового контингенту саме в тих країнах, де, можливо, послаблена економіка, чи хитка, чи хиткий взагалі політичний режим, який, е, ну, можливо, бажає кращого. Тому що ми розуміємо, що повстанці туареги зараз, е, ну, є таким, будемо казати, основною опозицією чинному е, режиму, який панує конкретно в цій країні. Чи може якось Україна теж, ну, знайти союзників, ну, я не кажу серед саме туарегів, але, е, до прикладу, з іншими угруповуваннями, ну, які можуть мати вплив там всередині африканських країн?
Я не думаю, що варто шукати такого, як партнерів, союзників серед таких угруповань. Там складна, замішана ситуація. Я, от, наприклад, зокрема в Малі, зовсім недавно в Малі, за підтримки тих же вагнерів до влади в державі прийшли, в цій державі прийшли диктатори, військова диктатура, які жорстко, жорстоко поводяться з власним населенням. А туареги – це, за, за великим рахунком, сепаратисти. Це туарезькі племена, пустельні племена, які хотіли б відокремлення від Малі північної частини її території. Я не думаю, що Україні варто влазити як державі в ці, в ці розборки.
Будемо далі відстежити ситуацію.
Це стосується тільки Малі.
Так, пане Павло, дякуємо вам за відповідь не лише на це запитання. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був нашим гостем в ефірі.